Всім привіт! Кейс Інтернаціональ 695. Бачите, навіть тиск є у двигуні. А як робить Перкінс? Бо пішов дощ, і ми успіли зробити. От зараз цього другого обслужити, цей вроді би так. Але я вам показую кейса. Ану. Так. Тут навіть все робить. Ну, новий трактор з салону, хлопці. Але тепер уже цей двигун перебрався, зчеплення огонь. Коротше, на пару років буде. Якось так. Все тримає.